Всім привіт, друзі! Ви на каналі Indie Guys Games. Сьогодні я покажу топ-5 речей і всяких нових штучок антивампіра або для вампіра. Приємного перегляду. Не забувайте про смачненьке, і я починаю. Ну, у нас тоді підложка, хто грав нею. Починаємо з гаджети. Гаджети — це саме найліпше в цій грі. П'яте місце я поставлю бейсбольна бита, тому що вона не сильна і вона зламається за два удара, коли ви будете просто битися нею, навіть не знаю. Ну, за два удари зламатися може. І є багато різних скінів, але тільки отакий скін він не допоможе нічим. Це простий скін. Навіть отакий. Біта за два удари. П'яте місце. Четверте місце — кишеньковий ножик, тому що він добрий, коли вампір вас зловив. Ви зможете, наприклад, у вас мало хп вже, вампір вже доїдає, і ви можете дати в нього ножик, і ви втечете. Втечете. Ви не зможете забрати в нього ножик. І все. Третє місце я поставлю ставок. Ставок дуже колючий і файний. І коли ви вколите вампіра, у нього буде текти кров. І він має забрати, цей ставок, щоб на нього не текла кров. Друге місце я поставлю сокиру. Дуже добре і ліпше навіть, ніж бита і всякий цей. Має сильний удар, не ламається за п'ятим разом. Коли ви щось зламаєте, у вас не буде нічого ламати, так само з іншими предметами. Наносить більше 50 хп, якщо ви маєте гаджет, який сильний. Я зараз буду розказувати про нього. І все. І так ви будете вносити 30.
І перший предмет я поставлю пательню. Пательню можна нею захищатися. Дуже добре. Ви, якщо вдарите, вампір буде закручуватись на максимум, якщо ви вдарите. Почне закручуватися. Потім вона дуже довго ламається. Вампір буде атакувати, вона буде потихеньку ламатися. Якщо не помиляюсь, то за 15 чи 20 ударів вона зламається, але вампір може вкусити наприклад, за ногу і хапає вас. І пільги. Якраз буду зараз розказувати. Життєздатність. Ви будете мати плюс 25% ХП. От це сила перк, який буде плюс 50 мати, наприклад, любому цей. Наступний стійкість. Наприклад, ефекти. Буде менша віддача на мінус 30 і тривалість лічильника. Медик. Медик, ви будете просто додати ХП, зцілення вашій команді. Стелс. Ви будете ходити безшумно. Не будете кричати, коли будете бачити вампіра. Буде не чути перезавантаження або коли за вампіра бурчання. Витривалість — це коли я маю його добре, але я його не користуюся. Тому що якщо ви будете, наприклад, дуже довго має цей витривалість, добре, трохи швидкість дає. Але не дуже добре. Швидкий. Зразу предмет зразу береться, а не треба буде тримати F. Швидкість удару теж швидше, все стає майже швидше. Любитель їжі — це, наприклад, ти плюс 50% хп від їжі дає тобі. І все. Швидкоплинний — це ти будеш швидше втікати. Наприклад, вампір, і ти зразу хью полетів. Буде давати бонуси. Конституції — це коли в тебе, наприклад, як то пояснити вам, що коли вас вампир вкусає, тискає вас яд, то стає, ну, буде яд не дуже сильно робитися, наприклад, йти по всьому тілу. І буде оглушення вампіра, коли він втік. Спортсмен — це теж прикольна бірка, ви будете швидше ходити і сила стрибка теж більше. Ескапіст, ви будете, у вас є три, щоб втікати від вампіра, і все.
Командний такт — це ви маєте зцілювати іншого гравця і буде 40% гравцям, здоров'я гравцям, яких ви вилікували. І все. Лінійка життя. Як це пояснити? Ви будете швидше і сильніші. І у вас буде 25% ефект при здоров'ї максимальний. І 20% швидкість ходьби до 20, 22, 22 сили стрибка. Перепад, коли ви впадаєте і можете, ну, ХП своє не загубити. Або щось трохи. Регенерація я ним роблю. У мене є регенерація, вона дуже файна. Дуже, ну, мало встановляє здоров'я, але одне ХП це 1,75 секунди, що у вас ХП на 1% і до 85% регенерація йде. Тепер, <coughs> перепрошую, гармату. СМП-99 дається при коли ви новачок, і все. Дробовик 42 дає урону. Ну, тут пише від метри скільки, максимально, діапазон. Так. П-45 має добре стрільність, але метри рахують дуже мало. М45 ліпше не купляти, дуже погана ємність і пошкодження. Дробовики можна купляти, але хіба що якщо ближній вампір йде атакувати ближній бій, так може бути. ЮРГшка третя, добрий пістолет, але не вистачає щось в ньому. П-90, добрий пістолет, стріляє сильно, можу показати. Дуже добрий для розстрілювання проти вампіра. Віддача трохи сильна. От бачите, то треба вчитися. Наприклад, у мене вийшло, але, ну, дуже сильно. Ну, наприклад, сильніше і сильніше стає.
Так, щось я забавився. Макаров, це пошкодження 24 має, скорострільність погана, середньо. Міні, СМГшка, пошкодження 13, скорострільність максимум діапазон 227, нова. Дуже сильний дробовик, навіть я хочу спробувати, бо я його ніколи практично не мав. І тільки треба буде кожен раз, наприклад, спамити ним і от дивіться куди.
Reloading.
І, ви бачите, дуже сильний діапазон, якщо, наприклад, так. Треба перезарядитися. Досить добрий. Так. СП5 погано, ліпше не купляти, навіть не хочу пояснювати, вам видно. Юспік дуже добрий навіть, я можу сказати. Але якщо у вас немає грошей, то ви можете його купити, тому що він наносить досить багато.
Need a new mag.
Якщо то все додавати, то, ну, бачите самі на своєму екрані, скільки там у нього. Якщо спамити, він досить непоганий. Левік в мене був 60-ка, в мене була 0,33.
Reloading.
РГ 5,7. Досить нормально, але купляти я теж не сильно рекомендую. Але можете. Дробовик двойний 48 наносить, дуже діапазону максимум 372. 32 х2 пістолета, дуал берети, як ще кажуть. Так наносить урон, якщо спамити просто, то він буде, ну, бачите самі на своєму екрані.
Need a new mag.
Дігл, я сам ним користуюся. І дуже файний навіть, можна сказати, так чесно. І все. Наносить 31 дуже сильно. І я рекомендую ліпше його купляти, якщо у вас є більше 40. І дякую за перегляд, що подивилися. Всім пока. Пока. Дивіться наступне відео.